Всім привіт! Я зараз біля університету НУБІП. І зараз ми йдемо в ботанічний сад. Це мої перші враження. Тут вчилися мої батьки, мама, мій батько. Зараз тут усе подивимося. Ого, тут є скульптури з дерева, ведмеді, олені, яструб, різні рослини, квіточки. Он алігатор з дерева. Тут дуже гарно. Так, це все територія університету. Тут 13 гуртожитків та 17 виходить, що корпусів. Ось. Ось є дерев'яна статуя лева, і там багато ще інших. Це усе для людей, для студентів. Ось. Тут навіть є такі таблички з надписами рослин. Є такі ліхтарі, щоб було усім видно. Там є такий декоративний місток, лави. Тобто все для людей.
Розкажи, як тобі університет?
Ну, я походила четвертий корпус, де вчилась моя мама та батько. Усе класно. Усе нове, усе таке гарне. Тут навіть є автобуси, які тільки ходять по цьому університету.
Номер маршрутки 212.
Ось.
Що це за тварина?
Це у нас ведмідь. Там навіть є бесідка.
Пішли.
Ідемо. Я до вас спиною розвернута.
О, що то?
То така статуя, як я бачу. Але не можна в Ютубі показувати. Вона гола. Логічно.
Треба на шопінг. Подивись, яка територія.
Так, далі куди йдемо?
Все нормально.
Все прикрито. Щоб студенти такі не дивились на погані речі, як то скажемо. Он там така бесідка чи що то.
До речі, як тобі персонал в вузі?
Усі привітні, усі дружелюбні, можна поговорити. <laughs> Добрий день! Як вам тут? Чому ви з зброєю?
Захищає університет від москалів.
То добре. Так, присядемо. Тут зручно. Така лава дерев'яна. Можна прогуляти тут пари.
Як ти думаєш, що тут студенти роблять загалом?
Прогулюють пари, бігають з одного корпуса в другий. Навчаються, може.
О, давай зробимо акцент. Що тут є?
Тут є туалет.
Ай. Вау! Що скажеш?
А ми тут з паном вас чекаємо. Дуже круто.
Що скажеш?
Дуже круте місце, можна відпочити, можна все зробити.
Подивися, як класно. Як ти думаєш, тут навчаються?
Так. Ну, більше всього, що тут прогулюють.
Але ж нереально круто.
Угу.
Скажи, в якому році навчались твої батьки, чи була така?
2003-2008 рік.
За наших часів такого не було. Клас. Дивися, як чудово.